Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся вечір пам'яті, присвячений 70-річчю від дня народження Сергія Петренка. Друзі, знайомі та колеги-літератори декламували його вірші, звучали пісні на основі його текстів, і кожне слово ніби торкалося серця, нагадуючи про людину, яка залишила глибокий слід у культурному житті міста.
Краще всього для того, щоб з ним ознайомитися з ним, хто він був, який він був, це в першу чергу треба ознайомитися з його творчістю. Він вмів слухати дуже, дуже уважно кожного вислухував. В нього був талант на людей талановитих. Він з них знаходив, він з ними спілкувався і приводив у клуб. Він займався і краєзнавством, він збирав мінерали, каміння. З каміння він робив різні композиції.
Сергій Петренко – краєзнавець, археолог, поет. Людина, що вміла знаходити скарби не лише в землі, а й у слові, через історію людей, події та неповторні національні сенси. Він активно досліджував, писав, організовував і гуртував. Очолював клуб поетичного слова «Цвіт калини», був членом спілки літераторів «Славутич», Національної спілки журналістів України, Просвіти та Козацького товариства.
Ми дуже багато з ним робили різні заходи, виступали в школах. На той час ще дуже мало хто спілкувався українською мовою. Але він ніколи не переходив на російську мову. І тому, дякуючи йому, я почала розмовляти українською мовою, я почала писати українською мовою.
Вечір пам'яті став нагодою відчути силу слова, яка живе поза часом, і пригадати творчість людини світлої душі, справжнього патріота батьківщини Сергія Петренка. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.